Сьогодні ми з вами граємо ту ігру. Хто подивився мою першу частину, до речі, додивіться мою першу частину. Це вже друга частина, нам, коротше, 13 років. Ми з вами граємо. Давайте, коротше, у нас, до речі, вже багато режимів відкрилося. Час відкрився і світлофор якийсь. Ну, я поки що граю ти простий, ти во. Місія 8. У нас такий о питбайк великий. Та він дуже швидкий. Дуже, прям дуже. Так, нам треба встигнути проїхати ті кілометри. Нам треба проїхати, коротше, 3 кілометри і 10 метрів. Бачите, там зверху пишуть. О, вже 2 кілометри. У мене дуже швидкий. Блін. Не справився з керуванням. Ой, дивіться, я коли сигналю, то він, типа, здає, типа, ну, на інакшу сторону. От дивіться. Тормоз. Я вам зараз покажу. О. О, бачите, він здав. Він, типу, дивіться. Во, він здає, бачите? Типу на інакшу сторону. Так, включаємо фари. Ми як щось на максимум зараз з вами гатимо. Блін, нам чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Блін, 11 метрів не встигли. Блін, блін. Ладно, пофіг, давайте ще раз. Та блін, придурок. Я йому сигналю. О, бачите, він типа поворотника включає. Та боже, то як? То я на нього. А, знаєте що? Я, ну, типа, я його засильно, типа, черкнув. Я його, типа, аж зеркалом черкнув. Ну, все одно, у нас же з вами шансів нема, того що ми вже програли, того що треба з першого разу пройти і ні одного разу не розбитися, а я вже раз розбився. О, і другий раз, так що, коротше. Давайте то все заново. Бо то тяжко.
До речі, щоб ви знали, в мене той пітбайк, той, що в мене поломаний, він в мене на одну передачу в мене розганяється 50 кілометрів. А тут ви бачите як? Типа права рука, от дивіться, я вам зараз покажу. О, дивіться, бачите? Права рука рухається, ліва, точніше, ліва. Бачите? О, рухнулась тільки що воно. То вона там передачі переключає. Я підросту, мені куплять на передачі. Так, ми поки що з вами на четвертій передачі. О, ми з вами встигаємо. Дивіться, яка ніби. Бачите, ліва рука дергається, о, дивіться. Дивіться на ліву руку. Раз, дернулась. Так, ми з вами виграли. Та, блін, опять та реклама. Так, нам з вами вже сьомий level. О, нам дають нового пітбайка. Нам вже, коротше, з вами, давайте нам вже 14 років. 14 років то вже приблизно, блін, пацан, який вже може за дівками ходити. Наші батьки вже чуть-чуть старі. Ну як старі? Не старі. Так, ну нам все одно не вистачає на пітбайках. Ой, який гарний, вообще імбіще. Вам не кажете, що я, типа, з простого блогера стаю, типа, щоразу ліпше і ліпше? Дивіться, яку я для вас ігру знайшов. Дивіться, як в реальному. Як, типа, ти на реально сидиш на пітбайкові. Не ощущаєте того, чесно говоріть? Я думаю, що ви не тупі і ви ощущаєте. Блін, який гарний закат. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Чуть буса не врізались, то би зараз там би зразу була би смерть. Ну ладно, ще. Та блін, мене зачухалось коліно. Ну ладно, ще проста смерть, а от проста смерть, ну типу там проста маленька машинка їхала. А під буса, <laughs> ха-ха, під буса. Ребятулечки, ми не встигаємо. Та блін, ви бачили? О, дивіться ту лінію. Нам, коротше, 2 метри не вистачило. Все одно, давайте ще раз.
Мені завжди тато говорив, стукне тобі 13. Ну ладно, я не буду то говорити на каналі, що він мені там говорив. Де ж? Ви не думаєте, що я там якийсь молокосос, якесь там є стекло. Я мав діла з ментами взагалі-то. Я є дуже жорсткий парень. Я в школі найсильніший. Ну як в школі, в своєму класові найсильніший. Ну то, що в мене чуть-чуть в мене сильніший, там є один, це є Діма, то що Діма на бокс ходить. І Діма дуже жорсткий боксер. Ми з ним раз билися, коротше. Ну він, коротше, 6 разів виграв, а я 4 рази виграв. Ну він дуже сильний, типу. Коротше, пофіг, тратим свій шанс. Я потратив своє сердечко. Ну, бо, блін, то тяжко вже. Нам ми... Так, все, ми з вами виграли. Опять за рекламу. Так, у нас з вами вже 7 тих тисяч. Давайте, значить, ще раз. О, пустиня, ми вже в пустині. До речі, я поняв, про що то ігра. Ми ростемо, з вами ростемо. І ми, коротше, з вами пітбайкери, і ми їдемо в далеку країну, в далеку країну. І того зупинки, ті, що ви бачите, бачите, там зверху є траса, то є, типу, заправки. І ми, наприклад, стоїмо на заправку, там відпочиваємо, заправляємося і їмо, наприклад, там хот-дога купили, поїли і далі. Як думаєте, в яку ми країну їдемо? Може, ми їдемо в Техас? О, тут пальми! То може бути, до речі, Техас. То ж тут пустиня. Або можемо їхати з вами на море якесь. Блін, хоч би встиг, хоч би встиг, встиг. Дивіться, якщо ви хочете дивитися, скільки мені ще осталося до фінішу, то ви дивіться вверх. А якщо хочете подивитися, скільки мені ще кілометрів, типу, скільки в мене часу, то дивіться направо, під самий низ там є такий щочик, там такий годинник намальований. О, бачите, там пише зараз рівно 12 секунд, подивіться. О, вже 11, вже 10, вже 9.
Так, все, я з вами встиг. Восьмий level. Пітбайка нового дають. Так, давайте з вами далі. Я просто, чесно, я вам скажу, я хочу стати просто таким, типа, пітбайкером, типа, що я поки що в мене, типа, я поганий пітбайкер, у мене, коротше, 3 підписника. Ну, все одно, я що можу, то і роблю, коротше, я вже багато відео зняв. Ай. О! Коротше, нам вже є з вами 15 років. Як ми купимо нового пітбайка, нам буде ще 16, так як ми вже з вами дорослі, ми можемо робити трюки, правильно? Правильно? Ой, на дибах, на дибах! На дибах! Все, ну там же смерть, там вже би ніхто би не допоміг. Ви бачили, як я на диби став? А, блін, ми програємо, треба швидше. Ладно, давайте заново. Йомах, скажіть, прикольна ігра. Ми вже з вами на дибах їхали, на дибах, прикиньте. Так, якщо ви хочете подивитися, скільки мені часу осталося, щоб я став на диби, то це лівий кут біля того, біля, коротше, бачите, там такий зараз мотоцикл намальований з фіолетовою смужкою по боках. О, дивіться. О, бачите? Дивіться, як це круто. Так, все, я вже більше не хочу. Ну там воно довго на дибах стояти, але просто довго ні. Та блін, та я майже встиг. Срана машина. А, мене секундів не хватило. То вже так. Коротше, дивіться, якщо ми зараз з вами просираємо, то я використовую сердечко. У нас з вами 15 років, алло, ми вже маємо мати дівчину якусь. А я не маю ще дівчину. Ну, типа, ну, в ігрі. Ну, тут, звісно, не буде дівчина, але все одно. 15 років, як ніяк, ми вже з вами дорослі. Ми вже з вами маємо роботу шукати. А, у нас є робота пітбайкера, точно. Ну, в принципі, пітбайкер це не робота як то, типа, це робота блогера. Це, ну, типа, не дуже добра робота.
Блін, об міст. Все, на з вами вже часу немає. Ладно, я використовую сердечко. До речі, я не знаю, скільки наших їх там є. Ого, як то тяжко! Нам треба так довго їхати, подивіться вверх, скільки нам треба тих зупинок зробити. Тут дуже багато щось. На ДБ стали з вами. Та блін, ну як? От як? Такого не може бути. Ми маємо дотягнути, маємо, маємо. Хух, ми дотягнули. Хух, чуть не розбився. За мною. Блін. Блін, я не встиг, я не встиг, блін. Блін. Коротше, нам вже, значить, не 15 років. Йдемо, коротше, просити мами. Як мами? Нам не треба вже мами просити, нам вже треба, коротше, як сказати, самому заробляти. Нам купили батьки остатнього пітбайка за 10 тисяч доларів, причому доларів. Це нам останній раз батьки купили щось, бо вони вже у нас чуть-чуть старі і вони вже не будуть нас забезпечувати, ми маємо себе забезпечувати. Нам вже 16 років. Так, щоб ви знали, подивіться, я зараз назад там включу. На такому пітбайку дуже тяжко ставати на ДБ, бо подивіться, який він є. Але я зараз попробую на ДБ стати. Ой-ой-ой, який спідометр. Спідометр. Який розгон. Ого, як він швидко їде. Дивіться, ми в два рази швидше їдемо. Пофіг, що ми розбилися. Пофіг, що ми розбилися. У нас є багато часу, щоб зараз відіграти, тому що він дуже швидко їде. Блін.
Хух, то там міліметр. То міліметр був. Як я міліметр не встиг? Я потратив вже майже всі свої сердечка. Все, то Я не буду матюкатись. То капець. У нас же 16 років, алло. Fuck off. Та ну все, ми програли, нас часу немає. Ми не зможемо встигнути. Там нереально. Тим більше я ще раз розбився. Та, там нереально. Ладно, коротше, ми з вами то не зможемо пройти. Щоб то пройти, нам треба дуже мати жорсткого пітбайка. Так, значить, дивимося на пітбайк. Пітбайк, такий о пітбайк. Ну, дивіться, яке то гамно, він ніби. То такий, як в мене, але, блін, подивіться, він, ну. Типа, він маленький, а дивіться, який ти великий, який ти, я не знаю. Там, напевно, буде різниця, бо ти його, напевно, швидше буде розганятися. Ага, в нього мотор, подивіться, який в нього мотор. Він дуже, походу, швидко буде їхати. Так, поки що давайте того світлофор пройдемо, подивимося, що тут таке. Так, і що нам робити? І що нам робити? Що нам робити? На диби ставати? Ну ладно, давайте стану. Дивіться, як я довго вже на дибах стою. Ну, то, типа, там є час, типа, там не можна дуже довго на дибах стояти, тому що в мене моток може, типу, просто поламатися. О, чуть не розбився. Чуть не розбився.
Під час тунелю ліпше на диби не ставати, тому що в тунелі там темно і там дуже багато машин, і можна аварію зробити. Ну так, там я лоханувся. Так. У нас рекорд. О, нам дали 1000, то нормально. Чесно я вам скажу, 1000 це нормально. О, до речі, скільки у нас сердечок? У нас 4, так о? Може, давайте прокачаємо свого пітбайка? А? Будемо прокачувати. Крутий пітбайк, правда? Так, коротше, давайте твого годинник попробуємо. Годинник. А, годинник там, напевно, треба швидко їхати на час. О, поїзд! До поїзда зараз доженемо. Ми швидше поїзда. Блін, скільки машин. А до речі, що нам тут треба робити? Просто їхати? Походу, так. А, блін.
Та блін, чого нам не зарахували того ранга? Давайте ще раз, коротше. Та то пофіг, що ми розбилися. Зато ми дуже швидко їхали, і нас ще. І нам, типу, то не зарахують, типу, що ми, типу, розбилися два рази. Так, ми з вами проіграли, але ніхто нічого. Дев'ятий level. І нового байка дають. Їм більше. Ну все одно, давайте ще раз зіграємо. На той раз вже дуже акуратно граємо. Все. Акуратно. Та блін, не черкнув з тим зеркальцем. Нам треба свій, коротше, рекорд побити, я поняв. Чуть не розбились.
Опять дзеркальцем зачепили. А я не поняв, ми побили свій рекорд чи ні? Я думаю, що ні. Так, на 6 тисяч? Скільки тут? 18! Так, ну нас же 18 років. 18 років нам. Ми вже з вами повнолітні, ми вже з вами можемо робити все, що хочемо. І нам треба такого пітбайка. Ми як купимо того пітбайка, нам буде вже 20. Як купимо того, нам буде вже 20, 25. Того нас буде вже 35. Того нам буде вже 40. А там ми вже решта все здохнемо. О, а давайте подивимося, який самий останній пітбайк найкрутіший. Ємах, ви би хотіли, скільки він розганяється, мені цікаво. Напевно, там 600 спідометрів. Ладно, ви були на каналі Macs spor. Якщо вам сподобалась моя ігра, це вже друга частина. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ця ігра, якщо щось, просто наберіть керувати мотоциклом. Ви були на каналі Macs spor. Всім давайте. Па-па.